Як завжди, у нашій студії сьогодні дуже позитивний, дуже творчий і талановитий Окс, який сьогодні прийшов прем'єрити свій новий трек, який вже є відомий. Проте Окс надав йому нового звучання, нового сенсу. Це пісенька, пісенька, Нічка. <laughs> Пісенька Нічка.
Пісенька, та. <laughs> Вітаю вас, вітаю.
Вітаю тебе в нашій студії. Дуже тебе рада бачити, як твій настрій, як ти сьогодні.
Я теж вас дуже радий бачити. Настрій супер, заряджений на перемогу. Все клас.
Це саме основне, насправді. А розкажи про прем'єру «Ніченька». Чому ти обрав саме цю пісню?
Ой.
<laughs> Це було складно.
<laughs> Ну що? <laughs>
Чи ти просто не знаєш, з чого почати?
З чого почати?
Так.
Конструюю свої думки.
Окей.
Насправді, «Ніченька» – це не єдина пісня, яку я переклав. Давайте починаємо одразу з сенсації. Так, е, перед тим, як дійти до «Ніченьки», я переклав ще три пісні Тіни Кароль.
Ого, давай, давай.
І в цілому, як з'явилася ця ідея, так?
Угу.
Е, сиділа Тіна Кароль на одному з інтерв'ю і сказала, що я не проти, якщо молоді виконавці візьмуть.
До речі, та, я це чула, я хотіла запитати, чи саме в той момент ти зрозумів, що це воно мені треба.
Так. Саме, саме в той момент я і зрозумів, так, тому що, ну, Тіна, я, я, я є великим шанувальником саме Тіни Кароль, мені дуже подобається її творчість, її образ, вона неймовірна, і з дитинства я е, дуже сильно слідкую за її творчістю, тому, е, ну, коли я це побачив, звичайно ж, я зрозумів, що я маю взяти у цьому участь, тому що це мій шанс, це, е, це я.
Угу.
<laughs> І вперше я переклав і одну пісню, потім другу, потім третю, і це вже була «Ніченька».
Угу.
І не те, що, знаєте, Тіна казала, типу, це погано, типу, знаєте, на першій ці пісні.
Ти усі варіанти їй скидав?
Ні, ні.
Угу.
От, от суть в тому, що я переклав три пісні, і ви...
Хвилинку, ти сам усі пісні перекладав самостійно, так?
Звичайно, так.
Так.
Е, і в, і в моменті цього перекладання, вживання у цю роль, я зрозумів, що мені вони не подобається.
<laughs> Це важливо. <laughs>
Це не я, це, це, це не мій образ, це не мій стиль, це, це не мій потік. І вже руки дійшли до «Ніченьки, і коли вже я, от, знаєте, вклався в цю роботу, я зрозумів, що мені дуже подобається, що це не буде просто переклад, це буде справді, справді нове прочитання, нове, нове звучання цієї пісні, і вона буде вже більше схожа на мене, а не порівняння з оригіналом.
Угу.
І тоді я скинув демку Тіні Кароль. Так, вона послухала, сказала: клас, мені усе подобається, давай працювати. І працювали ми над цією піснею два місяці. Два місяці ми змінювали текст, дуже трушно ставились до кожної рими, дуже трушно ставились до вокальних доріжок, тому що Тіна великий професіонал, і для неї важливо, аби звучання було ідеальним.
Угу. Угу.
І я вам скажу, знаєте, що в мене таке враження, що я якийсь курс пройшов.
<laughs> по вокальній майстерності, по...
Ну, це теж круто, це теж шлях, та.
Так, це, це дуже класно, що я отримав такий майстер-клас паралельно з роботою. І знаєте, коли вже от вийшло усе, коли Тіна таки затвердила, до мене прийшла така думка, я думаю, ого, а як це так сталося? Ну, тобто,
Ти тільки після цього всього усвідомив, що це трапилось.
так, так, для мене це було настільки якоюсь захмарною мрією. От якщо б мені сказали, допустимо, рік тому, що я буду співати пісню свого кумира, я би, знаєте, так покрутив біля вісочка і сказав, що ви, що ви говорите, типу, да.
<laughs> Та, звісно. Угу.
Зараз це, це справді сталося, і мені здається, що це нереальна робота. Вона дуже красива, дуже ніжна, дуже, дуже потрібна у цей час. І, і те, що мені вдалося зробити, це справді велика честь і нагорода.
Ти чекав такого фідбеку від своїх шанувальників, слухачів, прихильників, який стався від цієї пісні?
Взагалі не чекав.
Ти справді ти перекладав пісні Тіни Кароль, ти не чекав такого фідбеку.
Чесно. Не, чесно вам кажу, не чекав, тому що е, для мене я мислив трошки стереотипно і думав, що, типу, знаєте, е, зараз от мене почують, побачать, хтось вперше, хтось, хтось знову мене побачить. І почнуть казати, ой, та він перекладач, а не співак, типу, знаєте, він переклав, нічого.
Ну, зараз це стало такою тенденцією, насправді.
Так.
Дуже багато артистів, які перекладають пісні, а, давні пісні, насправді, і дев'яностих, і різних артистів.
Угу.
Тобто, і це зараз стало новим.
Це стильно, так, це, це дуже класно і дуже стильно, і це справді як якийсь такий, знаєте, мейнстримна історія про те, типу, ну, чомусь я так вважав, що, типу, це буде некрасиво. І плюс я знав, що е, Тіна Кароль, вона володіє найбільшою фанбазою в Україні, в неї дуже великий фан-клуб.
Угу. Угу. Насправді, так.
І я знав, що, типу, ну, я думав, що, знаєте, фан Тіна послухає і скаже, come on, типу, от Тіна Кароль, оце топ, а ти, типу, куди ти лізеш?
Ні, а ти... От неправильно, мені здається, <laughs> ти, ти підходиш до цієї ситуації творчості.
О, ну от так, так, от, і я, я собі так думав до того моменту, поки, знаєте, там перший день я дивлюся, ого, там сто тисяч переглядів і прослуховувань, думаю, ладно.
Навпаки, треба.
<laughs>
Це е, у соцмережах чи у Ютубі?
Так, так. І, і якщо я не помиляюсь, у Ютубі ми...
Та насправді там у, на усіх платформах.
Так, так, ну, типу, там, там вона полетіла майже одразу, і я не очікував цього. Взагалі тестовий формат для мене був це TikTok.
Угу.
Спочатку я залив звук у TikTok і, типу, чекаю, знаєте. Ну, я так сижу, сижу, бац, там чотири відео, п'ять, шість, десять, двадцять, сорок. І, ну, типу, там майже в перший день вже було біля ста відео. Потім ще був такий великий інфопривід, те, що Тіна Кароль запросила мене виступити у Дніпрі з прем'єрою. Так, вперше люди почули в цілому пісню «Ніченька» в моєму перекладі.
Угу. Це після того, коли ви її повністю зробили, Тіна Кароль тебе запросила у Дніпро заспівати з нею.
Угу, так. Це була частина її туру, передостанній її концерт першого туру всеукраїнського.
Ага.
І я приїхав туди, заспівав.
на стресі, <laughs> дуже переживав, проте все вийшло, все вдалося. І, і вже тоді на концерті публіка дуже класно відреагувала. І тоді вже, знаєте, це, це була така збірна історія, коли я тут зрозумів, що це класно, там зрозумів, що це класно. І тоді вже, знаєте, крила виросли, Тіна дала ще більше мотивації. І я зрозумів, що справді нам вдалося зробити щось схоже на хіт. Не люблю це говорити, проте, проте це так.
Проте це стало насправді зараз хітом, і я кожен день насправді, як би це не звучало дивно, я гортаю стрічку рілсів або TikTok, і мені декілька разів там за хвилин п'ять може попастись це відео.
Клас.
І це мега круто.
Це дуже круто.
Нагадую, ви слухаєте Радіо Порш, тільки що в прямому ефірі прозвучала пісня «Ніченька», прем'єра від співака Окса, яка неймовірно всі е, посіла топ-чарти на усіх музичних платформах і на нашій також, звичайно.
Клас.
Е, про пісню, взагалі про сам кліп. Розкажи історію, де ви знімали, як ви знімали.
Це справді історія, я скажу вам, так?
<laughs> Я знала.
<laughs> Взагалі кліп, знаєте, там в мене не було якихось великих масштабних ідей і планів. Я, можливо, хтось пам'ятає, так, кліп Тіни Кароль на, на пісню «Ноченька». Там максимально все просто, максимально мінімалістично, грубо кажучи, догола. <laughs> Перегляньте, якщо, якщо вам буде цікаво.
<laughs>
І мені не хотілося теж вистрибувати там до небес і, і робити щось неймовірне. Мені хотілося...
Вся ідея відеороботи була твоя.
Так, так.
Угу. Все сам, все сам.
Грубо кажучи, я все, ну, <laughs> не знаю, радіти чи плакати.
<laughs> Ну ти молодець, це дуже круто. Ні, це дуже круто.
<laughs> От, і в мене є чудові друзі, дніпряни, які, знаєте, за таку класну ініціативу беруться завжди. Я можу їм зателефонувати і сказати, мені треба кліп, мені потрібна ваша допомога, заразити їх своєю ідеєю, вони завжди на це погодяться. Це молодіжний медіа-центр Дніпра.
Угу.
І, і що? Я телефоную їм, кажу, хочу кліп, хочу у Дніпрі, я знаю, у вас є така локація, вона мені дуже подобається, мені потрібно. Ми їдемо, дивимось, і виявляється, що ця локація на території склозаводу. І, знаєте, ну, типу, спочатку це було здивування, як, як така красива локація, це величезна пустеля, це величезний пісочний кар'єр, там неймовірні краєвиди, враження, що ми просто на якійсь інакшій планеті.
Угу.
І, ну, типу, якісь дисонанси, так, відбувалися в мені. Потім е, я зрозумів, що просто так приїхати.
Як ти знайшов цю локацію? Тобі запропонували?
Е, просто, просто ходив, шукав по соцмережам, по інтернету.
Угу.
Мені просто одразу захотілося, е, якщо копати та глобальніше, е, суть пісні, вона ж змінилась з перекладом.
Угу, звісно.
Якщо Тіна Кароль співала «Я хочу улететь, чтобы высоко и вниз не смотреть, и за руку тебя, мой родной, заберу я з собой». То в мене це інакша ідея, інакша ідеологія, яка перетворилася у те, що я хотів би втекти, щоб далеко тільки я, тільки ти, і за руку тебе в мої сни, тобто це вже нереально.
Угу. Ти можеш заспівати?
Звичайно, заспіваю.
Давай, <laughs> щоб всі зрозуміли.
<laughs> Я хотів би втекти, щоб далеко тільки я, тільки ти, і за руку тебе в мої сни заберу назавжди. Ти залишила слід, по якому попри дощ, попри сніг, я за руку тебе в мої сни заберу назавжди.
Боже, це було просто, я мушу поаплодувати тобі, бо це було дуже круто.
Не в тій тональності, правда, проте да. <laughs> От, і коли я переклав цю пісню, я зрозумів, що суть інакша, і мені захотілося саме цю локацію, саме цю ідею от такої великої масштабної пустелі, щоб був я один, а пустеля – це, як, знаєте, я самотністю із думками. Мені хотілося показати, що от справді я хотів би це зробити, проте я вже не можу.
Угу.
І я от самотній кружляю по, по пустелі. І в кліпі є також стілець. Він також символізує, знаєте, такий якийсь е, чоловічий сум, якийсь такий чоловічий е, накал, я би сказав.
Угу.
І нам справді вдалося це зробити за один день. І я досі в шоці, що е, такий масштабний кліп з великою знімальною групою, з дроном, з тим, що в нас дуже багато реквізиту. Один стілець чого вартував, ми його ледве довезли просто.
І всюди треба було з собою носити.
Так, так, у мене всі ноги були сині, бо я його так тягнув, знаєте, красиво в кадрі.
Так, так, ми бачили.
<laughs> От, і вийшло так, що ми приїхали з самого ранку, тому що для нас було важливо гарне освітлення. І ми приїхали десь, якщо я не помиляюсь, година дев'ята ранку, і поїхали о десятій.
Угу.
Тобто це більше дванадцяти годин ми були на знімальному майданчику.
Яка в цей день була погода?
Е, таке пряме сонцестояння. <laughs> Ну, це дуже жарко.
Це ж е, літо було, якраз ця сама спека.
Так, це, це було дуже жарко, я якраз був в костюмі чорному. <laughs>
Це, це все те, що треба. Так.
Так, таке було враження, що на мене просто якийсь розжарювальний луч спустили, знаєте.
<laughs>
<laughs> Я, я просто варюсь. І це було складно, скажу вам чесно, проте в кадрі я не мав права показувати це. І так, це складна зйомка, проте я дуже задоволений цим результатом, тому що, ну, це нереально.
Звісно.
Це дуже красива картинка, дуже, дуже красивий посил і взагалі неймовірно. Я...
Так, друзі, я просто е, рекомендую е, обов'язково переглянути цей відеокліп е, у соцмережах і, зокрема, на YouTube-каналі.
Так, так, обов'язково.
Обов'язково.
Е, розкажи про саму Тіну. Вона була твоєю наставницею на «Голосі країни». Чи вплинуло це те, що ти переклав саме її пісню?
Угу. Це напряму впливає на моє життя, я скажу вам так.
Ага.
І ба більше, я не познайомився з Тіною Кароль на «Голосі країни». Ми були знайомі набагато раніше.
Угу. Це вже другий секретик, та?
Починаємо. Так, так. Е, ну, значить, звичайно, ми були якось дотичні там в соціальних мережах. Я завжди був її фаном, завжди співав її пісні, завжди викладав.
Це, може, ти створив фан-сторінку?
Поки що ні. <laughs> От, так, так.
Скоро буде інша нова фан-сторінка від для Окса.
І ем, я просто виклав якогось дня її кавер на пісню «Закрили твої очі», а Тіна Кароль випадково його прокоментувала. Ну і, звичайно, дитина Віталій Окс там просто скакав, катався на, на люстрі, тому що я був дуже щасливий і задоволений цим.
Угу.
Потім на одній дуже відомій радіостанції нашої країни був конкурс. Він називався «Знайомство з зіркою».
Угу.
Суть того конкурсу була в тому, що потрібно було зателефонувати на автовідповідач, заспівати пісню Тіни Кароль, бо вона була запрошеною зіркою. І вона потім там вибирає тих, хто їй найбільше сподобався, запрошує до себе на концерт, проводить на бекстейдж, і ви маєте можливість поговорити. Ну, звичайно, я взяв участь, мені пощастило виграти, я досі не, не вірю, як це.
Е, я просто, е, судячи з того всього, що ти мені розповідаєш, е, складається таке відчуття, що у вас просто якийсь підсвідомий внутрішній зв'язок є, який вас завжди притягує одне до одного.
Угу. Так, так, це, це справді так і є, і е, потім ще один вам дисклеймер розкажу.
<laughs>
От, і я просто...
Ви нас цим, так?
<laughs> Просто, просто якось так вийшло, я виграв цей конкурс. Я не пам'ятаю, скільки мені було років, можливо, дванадцять. Ну, якийсь такий, знаєте, ще підлітковий малолітній вік. І я прийшов на її концерт. Хоча я і так приходив на ці концерти, просто прийшов безкоштовно, виходить.
Угу.
<laughs> Прийшов на її концерт, прийшов на бекстейдж. Ну, звичайно, я смутно щось там пам'ятаю, я просто стояв так посміхався, ті лице. <laughs> Просто...
І ти тоді сподобався.
Та, та. І ми щось поговорили, це, це було дуже мило. І вже тоді, після цього всього, в шістнадцять років я потрапляю на «Голос країни», і вже, вже тоді ми з нею починаємо працювати, починаємо знайомитись і, і, і встановлюємо цей зв'язок, який триває досі.
А чи плануєш ти записати, можливо, з нею дует? Не впевнена, що на цю пісню, а чи на цю також?
Е, ні, не на цю пісню, та, на іншу пісню.
На цю, на іншу.
І в цілому,
Перекладено чи е, новостворено?
не знаю, не знаю, чесно вам скажу.
А, я зрозуміла.
Це, це в планах, звісно, є все. Проте, мені здається, просто до цієї роботи потрібно ставитись ще більш відповідальніше. От, і це буде для мене надзвичайною нагородою і честю. Е, Ну, але все можливо, скажу вам так. Можливо, це буде через місяць, можливо, через рік. Можливо, можливо, все можливо. <laughs>
Будемо тебе чекати з Тіною разом на вашу нову прем'єру.
Супер, я її приведу до вас.
Обов'язково ми чекаємо усі.
<laughs> Клас.
Е, розкажи, будь ласка, ти зовсім недавно брав участь у конкурсі від нашого радіо. Як тобі такий досвід?
Це класно було. Справді, мені дуже сподобалось наше радіо. Це, це дуже крутий проект, який створили в цілому, музредакція він називається.
Угу.
І це масштабний проект, насправді. Здається так, що, знаєте, це ютуб-шоу і так далі. Це величезний проєкт.
Угу.
Над його створенням працюють дуже багато людей, дуже класні професіонали. Я туди, знаєте, так не прийшов, а залетів прям.
<laughs> Як у, у всюди в своєму житті.
Я був дуже щасливий.
<laughs> Ти просто вриваєшся.
Так, так. Влітаю. І я був дуже такий щасливий, натхненний, можливо, навіть аж занадто. Я, на жаль, не пройшов у фінал. Проте я настільки був натхнений цією історією, що, що мені вже було байдуже, типу, як там.
Угу.
В моїх в суддях мого випуску сиділи Віталій Дроздов, Євген Білозьоров і також Казка Саша Заріцька. Так.
Угу.
І я з ними поспілкувався на бекстейджі. Я отримав від них ще більше мотивації, ще більше якихось цінних порад. Звичайно, якщо б у мене була можливість щось змінити в своєму виступу, я вже б змінив, проте я про це навіть і не шкодую, скажу вам так. Мені дуже сподобалось, дуже зайшов цей формат, і я тільки за сходити на нього ще раз.
Плануєш, можливо, ти в інших конкурсах брати участь?
Я хочу вам сказати, що я з кожним днем все більше і більше розумію, що я взагалі не конкурсна людина. Мене цей азарт, ну, от коли я був на «Голосі країни», можливо, це ще був такий підлітковий максималізм, і мене це заряджало.
Угу.
Зараз мене цей азарт просто лякає. <laughs> Я, я не знаю, як абстрагуватися в цей момент, знаєте, і е, не знаю, типу, мені здається, що такі конкурси, якщо ми говоримо, на «Голос країни» я б, можливо, повернувся, проте е, потрібно розуміти, для чого, який в мене буде посил.
Ну це, це стрес, переживання. Угу. Угу. Який сенс?
Так. Е, а, а більше в нас і конкурсів таких Євробачення.
Євробачення.
Е, до речі, мене запрошували на цей відбір Євробачення.
Це, е, я вважаю, що це важливий конкурс для артиста.
Так. Ну, це, це такий, знаєте, якщо йти вже на Євробачення, то потрібно справді рік готуватись. А я, я, на жаль, не готувався цей рік.
Звісно.
Проте, ну, це знову ж таки, знаєте, як ви кажете, що я залітаю, може я <laughs> в останній день прийому заявок залічу.
Це тільки цей рік.
<laughs>
Е, і це, бачиш, насправді, напевно, тобі допомагає у житті.
Так, можливо.
Це, це якась твоя е, історія <laughs> залітати.
Можливо, все можливо.
Е, розкажи про своє життя, чим ти зараз займаєшся.
Моє життя змінилося з ніг на голову. Скажу вам так, з останньої нашої зустрічі, тоді я був ще в такому процесі і переналаштуванні, зараз вже все налаштовано, вже процес закінчено і запущено.
Угу. Це, може, ми так повпливали на твою...
Все можливо.
<laughs>
Можливо, ви мене так зарядили. <laughs>
Приходь частіше.
Я не піду звідси. <laughs> Вийшло так, що на щастя чи на біду, я не знаю, вирішувати нашим глядачам, слухачам. Я навчався на стоматолога.
Угу.
І це було дивно. Дуже багато дивувалися, завжди перепитували, чи це справді так. Це справді так, я закінчив спочатку медичний коледж, потім поступив на стоматолога, і це протривало рівно до двадцяти років. В медицині сумарно я був п'ять років. Коли мені стукнуло двадцять, а це було цього травня, я зрозумів, що стопе. Це, це, це взагалі не мій шлях, не, не моя історія, я себе відчуваю тут чужим, і враження, знаєте, що я постійно забираю чиєсь місце.
Угу.
І е, я це все, знаєте, так презентував своїм батькам, <laughs> бо вони були ініціаторами стоматології в моєму житті. Вони, звичайно, були трошки в шоці, там інтриги, скандали, розслідування.
<laughs>
От, е, проте це все швидко минуло. Я взяв волю в кулак, знайшов університет, який мені дуже подобається, це Київський національний університет культури та мистецтва.
Угу.
Знайшов факультет, який мені буде цікавий, режисура естрадних подій.
Це який? Угу.
<clears throat> І вступив. Вступив, зараз навчаюсь, ходжу на пари, кайфую. У мене дуже класна група, дуже класний викладацький, викладацький ряд. Мені все подобається. Я переїхав до Києва.
Ну, це, напевно, більш суцільне співвідношення е, твого навчання і музики, ніж стоматології.
На, набагато більш дотичніше, скажу вам так.
<laughs> Так.
І в нас уже набагато більше якихось проєктів. У мене дуже талановита група, хтось класний танцюрист, так, хтось музикант.
Знайомств.
Ми вже починаємо писати разом музику, вже думаємо про якісь проєкти.
Ой, наскільки це круто.
І це такий, знаєте, мозговий шторм, який настільки сильно заряджає, що я просто, я в захваті, що мені вдалося це зробити, я в захваті, що, знаєте, такі переміни, вони стались в моєму житті. І, і все, я в Києві, а це головне. <laughs>
Ти щасливий, ти заряджений, ти позитивний, ти йдеш цією дорогою, яку ти обрав сам і яку ти хочеш.
Так.
Це мега круто. Е, ну і на завершення нашої програми, звичайно, побажання для слухачів.
Побажання, дорогі слухачі, глядачі, усі українці. Я хочу сказати, що з кожним днем, живучи в Україні, я ж нікуди не їжджу, нічого не виробляю такого протизаконного. Я з кожним днем все більше і більше починаю захоплюватись і закохуватись у наш народ. Я на найдурніших, на найпримітивніших ситуаціях усвідомлюю те, наскільки сильно ми кохаємо нашу країну, наскільки сильно ми віддані нашій країні. І мені здається, і бажати тут немає чого. Ми, ми вже класні, ми вже дуже круті, ми вже нескорені, ми, ми непереможні, нас, нас не здолає ніхто. Нам потрібно лише перемогти, і ми заживемо. Ми заживемо, ми будемо найщасливіші, найкрутіші. Тому я бажаю тільки перемоги, тільки так, найшвидшої перемоги, злагоди.
Ну і швидше.
Нехай вже мирне небо нарешті настане, і і все. І ми будемо радіти.
І все буде. Все буде Україна.
Так. І все буде Україна, це точно.
Друзі, це для вас був неймовірний, життєрадісний, щасливий, прекрасний і дуже-дуже-дуже талановитий Окс. Дякую, що ти прийшов до нашої студії.
Клас, дякую вам.
Дякую, що ти робиш круту, якісну українську, саме важливу музику. Чекаємо тебе з наступними прем'єрами.
Дякую, дякую вам.
Дякую тобі.